У Кам'янці-Подільському відбулася прем'єра документальної стрічки "Українські сапери. Щоденники війни".
Ми приурочили прем'єру документального фільму до Міжнародного дня протимінної безпеки і гуманітарного розмінування, яке було 4 квітня. Під час прем'єри відбувалась виставка мін, різних вибухових пристроїв, які використовують окупанти. Була робототехніка, якою користуються наші сапери, військовослужбовці Збройних сил України під час своїх місій і виконання роботи під час бойових дій. Під час показу були самі герої фільму, були військовослужбовці Центру розмінування, були службовці різних силових структур. І, як на мене, дуже важливо було робити в Кам'янці-Подільському, тому що це така собі децентралізація культури і кіно в Україні. «Щоденники війни. Українські сапери» – це, перш за все, film про професію сапера, що відчувають сапери, як вони йдуть першими завжди при наступах, контрнаступах, як вони при відступах йдуть останніми, тобто як від них залежить життя і умови всіх, хто знаходиться в підрозділі. Починаючи з літа по грудень 2023 року йшла робота над фільмом, і він включає в себе основні ключові моменти з перших миротворчих місій українських саперів разом з ООН і НАТО на Сході, в Азії, тобто різні такі моменти. Потім антитерористична операція, ну і сама повномасштабна війна, як наші сапери зустріли її.